Привіт, друзі! Сьогодні я розповім вам історію церкви від перших апостолів і до нашого часу. Це історія, яка триває вже понад 2000 років. Історія про віру, боротьбу і перемогу. І головне, це історія Божої присутності серед людей. Церква почалася в день П'ятидесятниці, коли на апостолів зійшов Святий Дух. Вони отримали силу проповідувати Євангеліє різним народам. Того ж дня до церкви приєдналися 3000 людей. Але це був нелегкий шлях. Перші християни жили у світі, де їх вважали ворогами держави. Їх катували, кидали в темниці, віддавали на смерть у колізеях. Проте вони залишалися вірними Христу. Їхня мужність і віра привели до того, що Євангеліє поширилося по всій Римській імперії. У 313 році імператор Костянтин видав Міланський едикт, християнам дозволили відкрито сповідувати свою віру. Це була велика перемога. Саме тоді почали будувати перші величні храми. Церква почала проводити собори, де єпископи разом формували основи віри. У 325 році на Нікейському соборі було складено символ віри, який і сьогодні ми читаємо в храмах. У середньовіччі церква мала величезний вплив на життя людей. Вона була центром освіти, мистецтва, культури. Але, на жаль, прийшли і важкі часи. У 1054 році відбувся великий розкол. Християнство розділилося на східну, православну церкву і західну, католицьку. Пізніше почалися хрестові походи. І все ж, навіть у цей час церква продовжувала навчати людей вірі, будувати монастирі, розвивати духовність і мистецтво. У XVI столітті почалася реформація. Мартін Лютер у 1517 році прибив свої 95 тез у Віттенберзі, закликавши до оновлення церкви. Це стало початком протестантизму. Друкарство допомогло поширити Біблію, і люди вперше змогли читати Слово Боже рідною мовою. З того часу християнство стало ще більш різноманітним, але в центрі залишилося одне – віра в Ісуса Христа. З часом християнство поширилося по всьому світу завдяки місіонерам. Європейські мандрівники і священики несли Євангеліє до Африки, Америки, Азії. У ХХ столітті церква пережила важкі переслідування, нацизм, комунізм, диктатури. Але навіть у найтемніші часи християни залишалися вірними. Сьогодні християнство – найбільша релігія світу. У різних країнах воно виглядає по-різному, але всі християни визнають Ісуса Христа своїм Спасителем.
2000 років історії церкви показують одне: слова Ісуса з Євангелія справдилися: «Я збудую церкву мою, і ворота пекельні не здолають її». І ця історія триває зараз. Вона не тільки про апостолів, імператорів чи реформаторів. Вона про нас із вами. Ми продовжуємо бути частиною Церкви Христової. Тож пам'ятай, історія церкви – це і твоя історія. І те, що ми зробимо сьогодні у вірі, стане частиною великої Божої історії завтра. Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, прошу вас вподобати його та підписатися на цей канал, це дуже важливо для поширення Божого Слова.